Ми навіть зараз Google підключили. Це був такий певний тригер, з моєї точки зору, для команди показати, що Google був народжений на OKR, і якщо ви ще до кінця, скажімо, хтось не повірив в це, то ось давайте вас Google проконсультує. Тобто я роздивляюся команду як там, скажімо, цільову аудиторію, якій потрібно, ну не те, щоб продати, а запевнити, що закохати, скажімо, в OKR. І ну, вже там добре, там починалося все важко, зараз все добре, думаю, це там стандартна ситуація. Але от навіть Google підключив для того, щоб вони допомогли нам скоротити кількість цілей і ключових результатів. І це те, що нас об'єднує з Google. Це круто, коли ми говоримо Google, типу, а давайте ви нас проконсультуєте, і вони такі, а покажіть свої OKR. І вони в шоці від проєктів, які ми робимо, і це нас також, ну, там, як відкриті системи об'єднує. І це є спільним між нами і Apple, це є спільним між нами і Microsoft, і коли ми зустрічаємося на рівні менеджменту, для нас це вже, скажімо, одна із тем, про яку можна поговорити.